У Липовці попрощалися із бойовим медиком полку «Азов» Олексієм Мазуром на псевдо «Родео». Йому було двадцять вісім років. Загинув восьмого червня на Запорізькому напрямку, рятуючи пораненого.
Евакував зранку свого одного побратима. <clears throat> Їхали за другим побратимом. І в них прилетіли ПТУР, і він отримав осколочне поранення. Його евакуювали, і на, на столі, на операційному столі він вже загинув.
Боронити Україну Олексій пішов дві тисячі п'ятнадцятого року, розповідає дядько Андрій Григорук. Він сам служить у складі добробатів з дві тисячі чотирнадцятого року. Каже, племінник рвався захищати батьківщину від початку російської агресії.
Щоб попасти, як кажеться, на війну, піти захищати нашу Україну, то я знаю, що навіть хлопці за нього, за нього аналізи здавали, бо ну, він не пройшов би ніяк. Навіть так він домовлявся, щоб за нього хлопці здали, да, і все-таки добився свого. Як його не впрошував, кажу, що Олексій, ти один, тебе мама, ти ж знаєш, що там як було. Ні, він вже був дорослий і прийняв вольове рішення.
Не мав шансів потрапити на фронт, бо в дитинстві переніс онкозахворювання, розповідає тітка загиблого Валентина Григорук.
Коли він одужав, він сказав: мамочка, Бог мені вернув життя для того, щоб я рятував інших. Тому він пішов на, на медика. Коли почалася війна, він з п'ятнадцятого року на війні. Спочатку був в Святій Марії, потім був в Азові. Місяць назад проходив під Києвом е, злагодження дій, і він був інструктором. Він вчив. Серед його друзів, медиків з Азова, залишилося двоє. Він тринадцятий загинув. Він в березні тільки одружився. Ілоночка, жінка в нього.
Як військовий медик Олексій врятував сотні життів особисто і навчив робити цього інших, розповідає бойовий медик Ярослав.
Людей, які просто, ну, поповнили нашу бригаду, проводив курси для них, дуже різно, різнобічно, досвідчений, дуже багато знав і багато досвіду передав, неоціненного досвіду, через це його втрата, ну, надзвичайно велика.
Вчора з Олексієм Мазуром попрощалися у Михайлівському соборі у Києві та на центральній площі рідного міста в Липовці. Сьогодні відспівали на подвір'ї будинку, де виріс і звідки пішов боронити батьківщину. Єдиний син у матері. Мав багато нагород. Живим коридором на колінах друзі, рідні та знайомі провели бойового медика в останню дорогу. Поховали захисника на місцевому кладовищі. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.